Респеро Миртол у капсулах для вашого вільного дихання.
Доброго ранку, вітаю вас, друзі.
Доброго ранку.
П'ятниця. Я вже все взяла в свої руки.
Валя з нами?
Так.
Валя з нами?
Так, я з вами. Я дуже хочу сьогодні поділитися з вами ще одним класним, смачним рецептом. Бо в п'ятницю традиційно у нас випічка. І дуже хочеться, щоб сьогодні у нас в кухні пахло смачно яблучним пирогом. І у кожному домі так само.
Ой-ой-ой.
Ми вже в передчутті, просто як це буде смачно.
Пиріг.
Аж бант напружився, бачиш, окремо.
<laughs> Пиріг буде називатися такий модний яблучний пиріг або Apple Pie à la mode. Бо у кожного пирога яблучного, там 155 рецептів, є свій автор і є своя історія.
А чого модний, Валь?
Бо його готували в такому модному класному готелі, і, знаєш, треба, щоб не був класичний яблучний пиріг,
А, прикольно.
Угу.
треба, щоб він був модний. Тоді він буде звертати на себе увагу.
Прикольно.
Друзі, вам нагадаю, що партнер нашого показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Так от, в чому модність? Ну, в тому, що це завжди смачно, і я не знаю жодну людину, яка не любить яблучний пиріг. Відверто тобі скажу.
Нема таких, нема таких. В усіх кухнях він є так чи інакше.
Я буду потрошки готувати, розкривати деякі лайфхаки і готувати, і розповідати вам, що це за пиріг. Пиріг вигадав Джон Гіріет, він керував американським готелем в кінці 19 століття. І на запах цього яблучного пирога з морозивом він заманював своїх клієнтів. Ну, це класика. От зараз психологи вже скільки років не минає, але вони стверджують про те, що яблучний аромат яблука та кориці – це найпозитивніший аромат для будь-якого оселі. Якщо ти хочеш, щоб до тебе люди поверталися, то там має пахнути яблуком,
І корицею,
Угу.
корицею і
Так, оце
та.
випічками.
поєднання таке класичне.
Угу.
Дивіться, перший такий лайфхак і секрет. Ми змішуємо цукор, потрібно змішати з рідкими інгредієнтами. Наприклад, можна додати до яєць і розмішати, щоб воно вже трошки цукор розчинявся. Або другий лайфхак – додати, наприклад, до вершкового масла.
Угу.
До речі, розтоплення вершкового масла теж має деякі свої секрети. Масло має низький поріг такої димленості, тому якщо ми його розтоплюємо для пирога, то нам потрібно його розтоплювати на низьких температурах. І цукор, щоб він не був кристаликами в пирозі, ми можемо або от з яйцями замішати і залишити там буквально на хвилинку, або додати до вершкового масла і на
Ага.
Угу.
низьких температурах потрішки підігрівати, бо цукор розчиняється легше в теплі, аніж в чомусь холодному. Тому обирайте, або ви з яйцями змішуєте цукор, або з вершковим маслом. Тобто ви вже знаєте два секрети. Цукор, по-перше, треба розчинити, а масло топити на низькій температурі.
Угу.
Основний секрет для замішування тіста – це потрібно спочатку до сухих інгредієнтів додавати, відповідно, не знаю, чи видно,
Відповідно, всі інші сухі інгредієнти, так?
додавати вологі. Тобто ми спочатку змішуємо сухі.
Ну, ти спочатку змішаєш все сухе, а потім вже будеш додавати яйця, збиті з цукром, правильно?
Так. Так, щоб грудочки легше було розмішувати.
Так.
Тут у мене борошно і розпушувач. Вимішуємо там легким дотиком руки, можна додати корицю одразу сюди, щоб вона теж класно пахла.
Ой, кориця. Це секретний інгредієнт цей.
Ось, якщо ви раптом не любите корицю, то можна, звичайно, пропустити. Але ці поціновувачі додають не лише корицю, а ще додають мускатний горіх, ще додають кардамон.
Угу.
І це додає класних таких барв самому пирогу. Отже, починаємо сюди потрошки додавати рідкі інгредієнти. В першу чергу це ось яйця з цукром.
Угу.
Потім буде вершкове масло, і вже потім наостанок ми будемо додавати сюди, відповідно, молоко. Починаємо замішувати, і от коли невелика кількість рідини, ми можемо легко розбити усі грудочки. І якраз в цьому є секрет, бачите? Рецепт зараз наші глядачі бачать на екрані. В невеликій кількості рідини, бачите, як легко розбиваються всі грудочки.
Та, воно вже в однорідну масу перетворюється
І
Ох ти,
просто.
немає жодної грудочки, вам легко це все вимішати.
ох ти, ох ти.
Починаємо додавати потрошки вершкове масло.
Але, Валя, насправді, от ти ж кажеш, мускатний горіх можна ще що завгодно, в принципі. Та тут немає обмежень до яблучного пирога.
Можна гратися дійсно з ароматами невеликої кількості, бо такі, як мускатний горіх, і гвоздика, і кардамон, це дуже інтенсивні аромати.
Угу.
Ага.
Тому потрішечці, так?
Але вони потрошки, але вони будуть додавати яблучному пирогу абсолютно нових ноток, тому з цим гратися 100% можна.
По дрібочці.
Я просто чого перепитую, я пам'ятаю, Бретань є такий регіон у Франції, єдиний регіон, де не росте виноград. І там сидрарні, багато яблук, і там роблять яблучні пироги і сидр. І в кожному дворі свій запах яблучного пирога. Вони дають що завгодно. От що, от прям що, от, і вони так змагаються.
От.
І от я, от тому, да, от мені цікаво було, як ти до цього ставишся.
Я теж дуже люблю спеції, аромати, і я вважаю, що тут просто от яблука і сливи – це ті фрукти в пирогах, які люблять додавання і кориці, і гвоздики, і мускату,
Ага.
І вони поєднуються,
і цим можна
І не
так.
гратися.
зіпсуєш фактично.
І це так ароматно і тепло, і при випіканні ці всі аромати розкриваються. Подивіться, лічені секунди і на консистенцію цього неймовірного тіста.
Клас.
Воно буде обгортати кожне яблучко, бачите? Кожне яблучко, і буде смачно запікатися у самому пирозі. Ще один лайфхак. Яблука потрібно нарізати однаковими розмірами. Бачите, які вони? Пелюсточки.
Ух ти, ух ти.
Угу. Фактично такий міні-слайсик.
І наступний лайфхак – це сорт яблука. Мають бути ті яблука, які містять велику кількість пектину. Тут легко зрозуміти, це ось спеціально виведене яблуко, наприклад, Golden. А якщо ви не знайшли таке яблуко, то воно має бути тверде, з кислинкою, хрумке.
Ага.
Тоді там є пектин, і тоді воно буде не розлазитись в пирозі, а триматися такими цільними шматочками.
Ой, яке я люблю якраз.
Це дуже важливо.
А, це не для смаку, це для
Це для форми більше, так?
І для форми, і для смаку.
і для форми. Угу.
Тоді буде менше водянистості. Ну і, звичайно, є категорія людей, які не знають, для чого ось це відділення терки. Ви його бачите. Бачите?
Це я.
Ось так.
Так.
Так от, це ідеально для того, щоб робити слайси.
Якраз для тих самих слайсів, так?
Я вже не буду чистити це яблуко, бо я хочу просто вам Показати. Але подивіться, як швидко і як легко ви можете однаковими шматочками нарізати яблучко.
Клас.
Господи, я думав, на що це?
Світ прекрасних відкриттів. Слухай,
Я думав, це вішати треба на це, думав я. Ну, правда, серйозно.
Тепер ти знаєш, подивіться, які скибочки фантастичні.
Ну так. Прикольно, прикольно.
поки ти готуватимеш наступні інгредієнти, можна я також буду так періодично вклинюватися і таку, знаєш, дрібочку тепла додавати, але з коментарів наших глядачів. Марина Мудряк написала нам: «Доброго ранку, любі ведучі, хочемо привітати нашу дорогу сестричку та доню Удовенко Олесю з днем народження і побажати, щоб кожен день був неймовірно яскравим, сонячним та мирним. Брат Олександр, невістка Марина, племінник Назарчик і мама Галина. Дякуємо, що ти в нас є». Ну і от Марина пише, що вони з сестрою, на жаль, на відстані зараз, так як вона знаходиться в Німеччині, але Марина пише: сподіваюся, що дуже скоро настане мир і ми нарешті зустрінемось вдома, сядемо великими родинами за столом і обговоримо абсолютно усе. Вона пише, що наразі її сестра виховує двох синів, Богдана і Максимчика, і взагалі є люблячою мамою, дружиною, сестрою і донею. Сніданок приєднується до привітань.
Так, у Валі там, я дивлюсь, вже остання
Тепло.
Процес
стадія.
Дивіться, ми вже можемо викладати пиріг, він от максимально наповнений яблуками.
пішов, так.
От точно це яблучний, не пиріг з яблуками, а яблучний пиріг.
Угу. Яблучний пиріг.
Бо тут дуже багато у нас саме таких смачних соковитих яблук. Ну що, можна вже починати ставити в духовку. Тут, Єгор, до речі, я попрошу твоєї допомоги.
Давай, залюбки.
А я тим часом зроблю смачне домашнє морозиво до нашого яблучного
О, Боже, ну це також
А, це коли вже
пирога.
класичне поєднання, мені
буде готово все. Ага.
Це класичне і дуже смачне поєднання.
здається.
Тому ми маємо з вами збиті вершки. Я їх розділю навпіл. Одна частина, ну а цю залишу тут, щоб уже не бруднити.
Ага.
Потім, що нам потрібно додати для того, щоб морозиво не було. Ну, бо діти завжди люблять таку, знаєте, таку не класичне, а там, наприклад, щось цікаве, поєднання двох кольорів. Тому в один посуд я додам какао і додам, наприклад, крихту шоколаду. І щоб у нас була солодкість в нашому морозиві, ми додамо класичну згущенку.
Ох ти. Чекай, Валя, я правильно розумію, що це ти зараз робиш морозиво? Вау.
Так, я роблю морозиво.
Так, так.
У нас збиті вершки.
Супер.
До речі, тут теж є свій лайфхак. 33% жирності і холодні вершки. Тоді збиваємо.
Угу.
Ну і, звичайно, додаємо згущенку. Ми обрали класичне згущене молоко, тому що саме ці солодощі обожнюють діти. І яблучний пиріг з морозивом і згущенкою перетвориться ваші вихідні просто на суцільне свято. Згущене молоко – це чудовий варіант для випічки і для десертів. Тому додаю навпіл в один посуд, в другий посуд. Вершки не містять цукру, тому можемо абсолютно спокійно додавати згущенку. Вона буде нам давати і смак, і цукор. І що я роблю? Я буду вимішувати. Зараз не буду включати вінчик, але у мене чистого немає, тому я цим замішаю.
Ага.
Ми поєднуємо вершки з згущенкою, перший варіант.
І другий варіант ось ще з какао та з шоколадною крихтою.
Прикольно.
Дивіться.
Чекай, а коли ж воно охолонути має?
Вау, клас.
Ми залишимо, викладаємо зараз форму двома шарами і ставимо в морозилку на 5 годин.
Ага.
Але ж я вас без морозива не залишу. Ми це зараз перекладемо в форму і покладемо в холодильник, а я вам покажу, який буде готовий результат.
Ану.
Дивіться.
Ти вже приготувала заздалегідь, так?
Цілий такий великий лоток морозива.
Йолки-палки, а я підглядав, думав, це тірамісу.
Воно холодне, воно смачне.
Я думав, це тірамісу.
Що ти думав це? Ні, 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 ні.
Здалеку поглядав.
Бачиш, двошарове морозиво ми ось так розклали двома шарами, ви можете
Боже.
Клас.
побачити, бачите, нижній вершковий, верхній, відповідно, у нас шоколадний. І пиріг. Ми...
Ти вже бачиш, я вже поруч.
Так, я бачу. Давай. Отже, що нам потрібно? Шматочок пирога, класно, якщо він ще буде теплий.
Ти вже готовий дегустувати.
А ти ж знаєш, що у нас теплий пиріг буде ще наприкінці програми, бо він зараз якраз печеться.
Так. І, до речі, у нас сьогодні в програмі вчителька легендарна музики, яку лайкнула сама Леді Гага. Тому що вона просто була приголомшена тим, як вона займається з учнями. Будемо говорити сьогодні і про методики, і про пиріг твій скуштуємо врешті-решт. Коротше, це буде просто фантастика, реально, абсолютно.
Фантастика.
Я не знаю, я її вже тиждень чекаю у нас, правда. І це перша її велика поява на телеекрані.
Ми сьогодні будемо експериментувати. Так, друзі, я зараз додам ще трішки тепла, поки Валя додає смачного, класного морозива. Нам написала Наталя Платаш, вона пише: я хочу привітати з днем народження найкращу сестричку та донечку Марину. Їй сьогодні виповнилося 19 років. Це наша найменша майбутня захисниця, адже поки вона тільки навчається у вищому військовому навчальному закладі. Ми тебе вітаємо з днем народження, ти наше яскраве сонечко, і бажаємо тобі, звичайно, бути щасливою. На нашу підтримку можеш розраховувати завжди. І от Наталя пише, що іменинницю звати Марина, ми вже це сказали, але вона пише, що вся наша сім'я, всі військові, ми всі знаходимося в різних куточках України. Але, незважаючи на ці обставини, ми всі дивимося сніданок вранці. Ну, для нас це величезна честь. Дякуємо вам за вашу службу. Ну і, звичайно, вітаємо вашу найменшу юну іменинницю з днем народження.
Нельчка, я хочу, щоб ти спробувала.
Давай.
Давай, це тобі спеціально.
Давай, дегустація.
Давай, трошки пирога, трошки. Ну що?
Морозиво просто тане, а пиріг, якщо буде теплий, то це буде перетворюватися в розкішний соус.
Я з твоєї ложки.
Дивіться, яка насолода.
Боже.
Ваша дитина буде щаслива набирати домашнє морозиво з такою класною ложкою, розуміти, з чого воно зроблено, з яких інгредієнтів, і те, що це може робити мама у себе вдома на кухні.
Боже.
Нехай вам буде смачно.
Боже, Валя, як це смачно.
Валя, I love you.
Я також хочу шматочок пирога. Можна навіть холодного, я погоджуюся.
Кітя, все роблю.